Підіймач АКП-45 на базі Scania. Це сучасний пожежно-рятувальний автомобіль, який оснащений потужною механізованою підйомною стрілою колінчатого типу. Стріла встановлена стаціонарно, має поворотний механізм і складається з кількох секцій. На останньому ланці розташована платформа або люлька для роботи на висоті. Цей спецавтомобіль призначений для виконання різноманітних завдань у складних умовах, зокрема для підйому рятувальних бригад та пожежного обладнання на великі висоти, доставки вогнегасних речовин до місця займання, а також для евакуації людей. Основні технічні характеристики машини: базове шасі, Scania, тип двигуна, дизельний, максимальна швидкість руху до 100 км за годину, екіпаж – дві особи, водій і рятувальник. Можливості стріли: максимальна висота підйому 45 метрів, максимальний виліт до 26,5 метра, кут підйому стріли від 0 до 82,5 градуса, максимальне навантаження на люльку до 500 кг при повному висуненні, вантажопідйомність при зібраному телескопі до 2000 кг. Часові характеристики роботи: встановлення на виносні опори приблизно 2 хвилини 30 секунд, обертання навколо осі на 360 градусів 60 секунд, підйом до кута 75 градусів 55 секунд, повне висування стріли до 4 хвилин.